Подекуди мирна Україна, Полтавська область, Карлівський район. Початок гарячих жнив 2016 року.
Дуже напряженно, да. Кажіть, що там у вас?
Тут така собі лінія фронту, а вірніше кажучи, понад 300 гектар озимої пшениці в оточенні молодиків зі службовими собаками. Комбайни працюють досить швидко. Зерно розвантажується на узбіччя поля, тобто просто на землю.
Не надо снимать.
Почему?
Не надо.
Я не делаю ничего противозаконного. Напруга відчувається скрізь – в повітрі, на полі і кожному русі. Ситуацію ускладнює ще й нестерпна спека. Здавалося, що у будь-яку мить може трапитись щось жахливе.
Ми тут знаходимося для забезпечення публічної безпеки з метою того, щоб, як говориться, не було кровопролиття.
Земельні рейдери діють за старими вже класичними схемами. У їх розпорядженні бригади молодиків спортивної статури у чорних масках та червоними пов'язками на руках.
Сил та засобів вистачить для того, щоб запобігти силовому протистоянню.
Минуло 2,5 роки після Майдану та Революції Гідності. Атаки рейдерів стають дедалі частішими. Отримувати нові землі їм вдається, маючи своїх людей в Держкомземі та його регіональних структурах, районних радах, Генпрокуратурі, СБУ, уряді та адміністрації президента. Ті, хто займається захопленням земель, давно ці схеми знають, бо самі їх розробляли і втілювали в життя, у наше з вами життя, обдурюючи українців, забираючи у них за безцінь найдорожче – землю, яка належала їм споконвік. І знову ж таки подекуди мирна Україна, Полтавщина, Карлівський район. Під час об'їзду полів напередодні жнив працівники агрокомплексу Докучаєвські чорноземи знаходять велику кількість металевих конструкцій та колючого дроту. Нашпіговане всіляким небезпечним для комбайнів залізом поле вже більше 10 років обробляє ТОВ МДМ, яке є дочірньою компанією Докучаєвських чорноземів. Втім, факт подібного замінування озимої пшениці був виявлений вперше.
Якщо чесно, я б лучше займався ремонтом комбайнів, щоб зараз шукав оце Ті діяння непонятних осіб, які тут наложили нам прутів, йожиків, проволоки і так далі. Зараз ми шукаємо народні предмети, які можуть вивести з строя наші комбайни. Ну, є люди, які тут присутствують, компанія, яка претендує на ці землі. Я думаю, що це їхня робота, тому що і відеоотчет вони посилають своїм господарям, які їх сюди послали, тобто знімають кожну нашу находку і тут же моментально по ММС пересилають кудись свої товари.
Вже наступного дня на означеному полі розпочалася брутальна рейдерська атака. Пшеничне поле оточили люди в камуфляжній формі зі службовими собаками. Відразу після цього на поле заїхали 10 комбайнів, які належать ТОВ «Аршиця», що входить до груп компанії ТОВ «Кернел», і почали обмолот пшениці, яку вивозили камазами на елеватор. Зі свого боку ТОВ МДМ звернулося за захистом своїх законних прав до управління Національної поліції та обласної прокуратури. У вересні минулого року у ТОВ МДМ закінчувався строк оренди. Підприємство подало заяву в Держгеокадастр на продовження оренди земельної ділянки, але їм не відповідали. Вирішивши, що строк автоматично продовжений, вони почали засівати поле озимою пшеницею. Тим часом тодішній голова Полтавського Держгеокадастру Костянтин Кухаров пропонував керівництву МДМ сплатити $300 з гектару, і тоді він дасть дозвіл на оренду. Враховуючи, що загальна площа нараховує 315 гектар, сума хабаря мала б скласти близько 2,5 мільйонів гривень. Втім, ТОВ МДМ на це не погодилося. Несподівано, в той час, коли фермери чекають жадану пролонгацію договорів місяцями, рівно в один день, тобто 10 вересня 2015 року, Кухаров підписує оренду цих ділянок Віталію Нелюбі, представнику фермерського господарства ТОВ «Аршиця». Через 2 дні після цього поліція разом із СБУ затримала Кухарова за хабар в 500 тисяч гривень. Втім, повернемося до лінії фронту, що малася на означеному полі минулого тижня. Рейдерська атака розгорталася у найкращих традиціях цього жанру. Одразу відчувалося, що у ТОВ «Аршиця» вже давня добре налагоджена практика, у якій працюють дійсні профі рейдерської справи.
Я представник агрофірми «Аршиця».
Дайте. Ви представник, можете дати довіреність зараз?
Я давала доручення представникам влади, я не буду їх показувати всім підряд.
Так я представник. Ви надайте, ну, надайте, будь ласка, надайте, будь ласка, довіреність.
Значить, представники влади і ваш працівник, він бачив. Ще раз кажу, він бачив моє доручення, я його не буду весь час показувати.
Його не треба бачити. Дайте, будь ласка, довіреність, щоб була в матеріалах виконавчого провадження.
Вона є. Документи є надані.
Надано, надавалося.
Є документи у вас?
Надайте, будь ласка, довіреність, що ви є представником влади.
Ну, виконуючого обов'язки цього.
Райвідділу Карлівського я дала повний пакет документів.
Ну, щоб ви розуміли, міліція не виконує рішення суду. Міліція тут підтримує громадський порядок, щоб не було ніяких спорів.
Міліція.
Ви представляєте зараз представником іншої сторони, боржника по виконавчому провадженню. Будь ласка, дайте підтвердження того, що ви дійсно є цим представником, хоча б для начала.
Женщина, вы тут наговорили именно короб целый. А где хоть один документ, хотя бы одну бумажку покажи.
А ви хто такий, будь ласка, представте?
А вы кто такая?
Я представник агрофірми
Так само.
Я тоже представник.
«Аршиця». Я не просто представник, а співробітник. Якщо потрібно,
Я тоже не просто
Так
я принесу
співробітник.
надайте документ, надайте хоч документ.
трудову книжку. Дамо документ.
Фактична крадіжка зерна з поля рейдерами з Кернелу здійснювалася на підставі ухвали рішення Лисянського районного суду Черкаської області. Зі свого боку державні виконавці намагалися довести рейдерам результативну частину як Карлівського районного суду, так і того ж Лисянського про визнання ТОВ МДМ власником урожаю зі спірного поля та накладання заборони ТОВ «Аршиця» чинити будь-які перешкоди у зборі, транспортуванні та зберіганні зерна. Рішення суду довелося доводити 2 дні поспіль. Прямо серед поля у 50-градусну спеку, поруч із службовими собаками, молодиками та всіляким іншим шапіто. Звичайно ж, до дійства була залучена і важка артилерія у вигляді місцевого телебачення. Таке собі уособлення місцевої телеіндустрії хіба що нервово курило у сторонці, а вірніше кажучи, серед пшеничного поля, всупереч елементарним правилам пожежної безпеки. До так званого епіцентру подій аж надто видатну діячку контакту направив вірний годувальник, голова Карлівської районної ради Петро Михайлович Світлик. Утримуючи ТРО «Контакт» за рахунок районного бюджету, який, до речі, протягом багатьох років наповнюється мільйонними податками з боку докучаєвських чорноземів, наш славнозвісний дядя Петя в той час плигав і тремтів від щастя. Однак, на превеликий жаль, для нього і не тільки для нього, в цей раз сценарій рейдерів так і не спрацював. Наразі слід віддати належну шану й Кернелу. Серед чергових, так би мовити, масштабних всеукраїнських акцій у цьому напрямку афера під назвою «Дізнайся, скільки коштує твій пай». Підставна фірма Кернелу під назвою «Агріінвест» пропонує власникам земельних паїв сплатити гроші одразу за всі 49 років оренди. Щодо запропонованої суми у 16 тисяч гривень, то простою арифметичною дією можна визначити, що за один гектар запропоновано лише 326 гривень. Натомість у минулому році місцеві господарства за один гектар орендованої землі виплачували по 2 і більше тисячі гривень за один рік, тобто у 7 разів більше. Фактично, Агріінвест із усіх 49 років одноразово заплатить лише за 5 років.
Втім, і цей явний земельний лохотрон не стане на перешкоді деяким селянам. Адже в країні на краще нічого не змінюється, і вони прагнуть навіть таких сумнівних див. Врешті-решт кернелівські рейдери залишили пшеничне поле. Те зерно, що не встигли вкрасти, кинули серед поля у своєму ж смітті. По факту незаконного вивезення порушено кримінальне провадження. На зерно накладено арешт, ведеться слідство. Втім, у будь-якому разі ситуація із земельним рейдерством у всіх його різновидах поки що лишатиметься незмінною, як і в цілому в країні. Адже поки повноваження щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення не будуть передані місцевим громадам, на найродючіших у всьому світі українських чорноземах так і пануватиме шабаш ненаситних олігархів та зажирілих чиновників.